Привіт! Сьогодні я розповім, що таке reboot. В даному випадку ми дивимося на прикладі ребута жовтня, з чого він складається, і відповіді на ключові запитання. Все буде тут. Якщо вдруг що ще буде необхідно, я надам. Плюс окремо буде текстовий документ, де все це детально прописано, якщо ви любите читати букви. <laughs> І так, погнали. Перше, що потрібно розуміти, головна мета. Да? Тобто ми працюємо над тим, щоб прибрати шум та повернути фокус. Тобто зараз дуже багато тем, які забирають нас увагу. Да? В різній сфері життя є свої питання. Ну і особливо, а вже ж для нас, підприємців та керівників, це команда, це робота з нашим бізнесом і з щоденними челенджами, які в нас виникають. Далі ми працюємо над тим, щоб зробити якийсь твердий результат. Да? Тобто наша задача випустити вас після цього челенджу з чітким розумінням та внутрішньою опорою з приводу того, що ви будете робити на найближчий період часу 1-3 місяці. Да? Тобто далі, ну, ви можете також і далі прогнозувати, але наша задача хоча б конкретний, твердий результат, тобто цеглинку вкласти в ваш фундамент. Ну і далі вже будемо дивитися, що можна зробити далі. Ну і а вже ж ми будемо готувати вас до того, щоб ви могли працювати вже з новими методологіями, новими підходами і готуватися до нового року, де ви виходите на свій новий рівень. Тобто надамо всі ключові інструменти, які будуть необхідні, і навіть більше. Да? Тобто ваша задача зі своєї сторони, коли ви будете проходити цей челендж, це ділитися своїми запитаннями, і всі рішення ми знайдемо. І ну, важливо розуміти, що у нас буде 11.10 початок, але він організаційний. Тобто ми плавно вас заводимо, знайомимо одне з одним, і повноцінний старт, прям активний, такий динамічний, буде 18 числа. Тобто буде цілий тиждень на занурення, на те, щоб ви могли один з одним поспілкуватися, повзаємодіяти і підготуватися до завдань. Тобто, знову ж таки, завдання будуть також дозовані, я зараз про них розповім. Просто щоб ви розуміли, що ми плавно заводимо і плавно потім будемо виводити. Наша задача зробити так, щоб ваш розум не чинив супротив. Що відбувається, коли велика є інтенсивність, незрозуміло, куди біжимо, навіщо там і так далі. Саме тому я зараз приділяю час на те, щоб ви могли деталізованіше зрозуміти, що взагалі відбувається. В цілому, челендж для вас, да? Ви вже, якщо <laughs> дивитесь це відео, скоріше всього, він вам резонує. Бо я вирішив вам надіслати це відео, або ви вже є частиною нашої групи. Так от, ви могли відчувати, що у вас є втома, і вона частіше і частіше в вашому житті відчувається. Да? Тобто ви Починаєте розуміти, що якось батарейка внутрішня швидше розряджається. Ви можете бути зараз в ресурсному стані, але там до вечора вже його повністю вичерпати і під вечір сидіти і тупити, будемо так говорити. Да? От. А далі ви можете спостерігати за собою відчуття, що мені не вистачає часу. У мене багато дуже задач, їх значно більше, ніж то, що я можу зараз зробити, і мені від цього соромно, я себе починаю трошечки самовідчувати, от, і брати додаткові зобов'язання, щоб це відчуття провини його зменшити і сховатися за грудою задач. Далі, є відчуття через попередній пункт, що ви топчетеся на місці. Тобто задача в тому, що ми маємо відчувати прогрес, ми маємо бачити, нашому розуму це дуже важливо, що в нас відбувається прогрес. Вверх або вниз, але якийсь прогрес має відбуватися. А коли задач дуже багато і точок фокусу багато, ви можете цей прогрес втрачати, відчуття прогресу. І воно нібито розмивається в озері ваших завдань. І ви не бачите, бо там гладь, тому що дуже багато всього. От. Далі, часто, що я відчуваю з людьми, коли спілкуюся, коли до мене приходять на консультації, кажуть, в мене не вистачає дисципліни або сили волі. І тут питання, в першу чергу, з тим, що нас тупо може не вистачати внутрішнього ресурсу на те, щоб підтримувати цю дисципліну. А під ресурсом я підрозуміваю чіткого розуміння, на хіба мені та інша дія. Друге, це в цілому є такий термін мислепаливо, ми по нього проговоримо вже в челенджі безпосередньо, якщо треба, окремо запитайте. Це ресурс, який ми витрачаємо додатково. Це в цілому вже якісь зобов'язання, які ви тягнете, і на них витрачаєте свою дисципліну. Тобто дисципліна теж має свій ресурс, свою оперативну пам'ять, якщо хочете. Да? Тобто її ви можете займати зайвими задачами і зайвими аспектами, які просто тягнуть з вас енергію, і вам не вистачає енергії на ту дисципліну, яка є. Ну і а вже ж дисципліну треба тренувати як м'яз, як ви ходите, я маю надію, що ви ходите <laughs> в тренажерний зал і взаємодієте або на інші тренування, і ви відчуваєте також прогрес, і з кожним разом все потужніше, потужніше стає. От також само і з дисципліною працює. Тобто це внутрішній м'яз дисципліни, його треба тренувати, і бажано це робити правильно, враховуючи різні аспекти, які в челенджі у нас будуть враховані. Ну і складнощі з цілями та бажаннями це пов'язане з тим, що часто підприємці, які беруть на себе багато зобов'язань, які дуже відповідальні і хочуть зробити якісний продукт, вони ще, попри те, що працюють над цим продуктом, рішеннями там і так далі, вони ще беруть відповідальність за свою сім'ю, за свою команду, за оточення. Ну, тобто це проактивні особистості, які хочуть жити кращим життям. Але через наші паттерни, які нам закладаються з дитинства, ми в цьому всьому ставимо себе на третє, четверте, інколи п'яте місце.
І ця ієрархія, як то кажуть, вона призводить до того, що з роками, а це роками відбувається в нас з вами, да, ми просто тупо, наш м'яз, знову ж таки, це ще один м'яз, по тому, щоб щось хотіти щиро, самостійно, от від себе, він стає все слабшим і слабшим. І в якийсь момент, як в мене відбулося свого часу, я знайшов себе в тому, що я не знаю, чого хочу. І я живу, і отримую задоволення лише тоді, коли мені дають фідбек, що я молодець, що я класний, що я допоміг, ой, класно, дякую тобі дуже. Ну, тобто я тільки тим, як то кажуть, мотивував себе і тому жив для інших людей. От. І не повністю ще вилікувався з цього, але <laughs> дуже великий прогрес маю. Так от, це треба враховувати. І ці моменти ми також будемо пропрацьовувати і наводити ваш фокус уваги на вас самих, щоб після вже челенджу у вас було набагато більше внутрішнього ресурсу і бажання продовжити цей шлях. От, і ставати з кожним місяцем все щасливіше, щасливіше і щасливіше. Наступний момент, що хочу проговорити, це що ти отримаєш за ці 4 тижні. Тут важливий момент, да, такий. Ми будемо дивитися в сторону того, щоб кожного тижня надавати вам додаткові завдання, які сприятимуть розчищенню ось тих завалів задач і в майбутньому відрізання зайвих зобов'язань. Це практики йдуть з есенціалізму. Якщо ви не читали цю книжку, загугліть. Дуже прикольний, як то кажуть, інструмент. <laughs> Я би назвав його навіть так, цю книжку, бо там дуже багато крутих фішок. От. Далі ми будемо приймати ключові рішення з приводу того, що ми хочемо лишити, що ми хочемо прибрати, а що в нас не туди і не сюди, як то кажуть, ми теж приймемо рішення, що з ним робити. Тобто це важливо, приймати рішення, брати відповідальність саме за своє життя, не за життя інших, як ми любимо це робити, <laughs> а за своє. Ну і вже ж ми будемо дивитися і тестувати різні практики, про це далі поговоримо, по тому, як відновлювати енергію, як працювати з власним ресурсом, і практично будемо це тестувати, експериментувати і знаходити саме свій шлях. Бо в кожного є свої мотиваційні елементи, спрацьовує в кожного своя комбінація. І моя задача допомогти вам через експерименти тестування дослідити, бути дослідниками свого життя, дослідниками на шляху до свого щастя. От. А я такий провідник. <laughs> І не тільки я один. Ми разом з куратором, з людиною, яка буде вас адмініструвати окремо, ну і в цілому з вашими колегами з нашого челенджу будемо вам допомагати. Тобто ми зацікавлені в цьому, щоб якомога більше людей до цієї історії дійшли. Бо коли ми допомагаємо в цьому, ми самі собі допомагаємо це пропрацювати. Ну, якщо так казати про шкурний інтерес, <laughs> от, то кожен раз, коли я допомагаю всю цю історію пропрацьовувати, я себе зцілюю потрохи, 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 і Як то кажуть, стаю ще крутішим. Тому ви мені в цьому допомагаєте, і я вам теж буду допомагати, і це рівноцінний обмін. Ну і, а вже ж, ми будемо рухатися в напрямку тому, щоб формувати чіткі конкретні цілі, небагато, щоб їх було, і план дій по їх реалізації, щоб ваш розум, знову ж таки, чітко розумів, куди ми рухаємося, відчував прогрес, бачив досягнення і приймав їх. Ці елементи дуже важливо враховувати. Тут я зроблю паузу, щоб ми розбили на дві частини відео.